Ваш настрій насправді залежить не від ситуацій, не від подій, в які ви потрапляєте, не від людей, які вас оточують, і навіть не від погоди. Насправді ваш настрій залежить від того, як ви реагуєте на те все, що з вами відбувається, тобто від вашого сприйняття, від ваших реакцій. І дуже важливо, я хочу, щоб ви усвідомили, хочу донести цим відео, що саме ви маєте вплив на свій настрій, тому що ніхто, крім вас, не знає, як вам буде краще. Якщо ви себе почуваєте сумно, печально, тривожно, задайте собі питання, що саме зараз допоможе мені почуватися краще? Що із доступних речей може трішечки мені покращити стан і настрій? Задайте собі це питання, дайте собі відповідь на нього і зробіть для себе оті речі, які ви почули у своїй голові, в своїй підсвідомості. І ви помітите, як вам стало набагато краще, і ви взагалі не залежите від інших людей, від інших ситуацій. Ваш настрій і ваш стан залежить тільки від вас і від ваших реакцій.